Доброго дня, моє ім'я Наталія Бевз, я керівник хореографічного колективу «Діамант» Тростянецького центру культури та дозвілля. Сьогодні у нас в гостях танцюрист, хореограф, срібний фіналіст проекту «Танці з зірками» Олександр Прохоров, який проведе сьогодні нам майстер-клас сучасної хореографії серед наших юних вихованців, а також і їхніх батьків.
Похлопайте самі собі в першу чергу. Я вам вдячний за те, що ви до мене прийшли на майстер-клас. Сьогодні я маю надію і дуже розраховую на те, що не тільки я вам щось дам як свій досвід, але й ви мені віддасте свою енергетику, свою емоцію.
I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you know I'm good, yeah, I'm feeling alright.
I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. And wherever it takes me, I'm down for the ride. Baby, don't you
Тоже було цікаво. Мені було інтересно і цікаво, що буде.
Мені були цікаві нові рухи.
Мені сподобалися нові та незвичайні рухи.
Чудове, прекрасно провели час. Класна людина. Дякуємо, що приїхали, тому що не вистачає цього всього взагалі. Особливо мамочкам в декреті.
Да, особливо емоції зашкалюють. Хотілося б ще раз, щоб приїхав Олександр. Дуже позитивна людина і багато чого навчив за один день, можна сказати. <laughs> Що ж
Буде чим вдома зайнятися.
Супер, це було дуже круто. Дякую величезне Наталії Олегівні за цей майстер-клас. Що нас витягнула з буденності. Олександру за те, що показав такий запал енергії, емоцій. І ми очікуємо від Наталії Олегівни продовження. Так що ми вже бронюємо місця і бажаємо всім побувати на такому майстер-класі.
Такий чудовий, класний запальний таночок сьогодні був з Олександром. Мені дуже приємно, що Олександр відгукнувся на моє прохання, те, щоб приїхати, зробити, трішки розрядити обстановку. Я хотіла зробити це для діток, щоб показати щось нове, щоб дітки не тільки бачили мене як керівника, але побачили щось ще нове. Дітки дуже задоволені, я також задоволена. І тут якби в мене мамочки є, які також захотіли побути на майстер-класі. Це якби була більше з їхньої сторони пропозиція, то, щоб організувати таку більш старшу групу. Все супер, все класно. Я думаю, що це тільки початок і будемо в подальшому працювати і робити ще більше і більше таких майстер-класів для того, щоб розраджувати наших людей, відволікатися від домашніх турбот і отримати задоволення.